Вітаю, шановні глядачі. 26 липня сьогодні, 24-го року, підбуваємо підсумки тижня з Михайлом Подаряком, радником голового супрезидента. Пане Михайло, вітаю вас! Вітаю вітаю одразу з прохання до глядачів. Поставте лайк тут і підпишіться на YouTube канал пана Подаряка. Пане Михайло, за легендою під час Олімпійських ігор зупинялися війни сьогодні. Церемонія відкриття Олімпіади в Парижі. На вашу думку, як це якось вплине на хід війни в Україні. Це знаєте, це може впливати, якщо у людини є якийсь там етичний кодекс, особистий і так далі. Але ми маємо справу з Росією, з людьми, які вважають, що вбивство це нормальна практика, геноцидне вбивство за ознакою там державної приналежності чи там етнічної приналежності, і так далі. І тому подібне. Ні, це не буде ніяк впливати. Навпаки, мені здається, що. Це вкрай цинічно, щоб та що там будуть присутні нейтральні спортсмени, так звані да? ну, тобто спортсмени, не невелика кількість їх, але між тим з Білорусі і з Росії. І, взагалі, присутність на глобальних майданчиках спортивних культурних представників Російської Федерації сьогодні це обнулення етики сучасної цивілізації гуманістичної складової. Ну тобто, якби ви толеруєте людей, які свідомо вони ж це офіційно говорять в пропаганді своїй говорять там на рівні таких побутових розмов говорять, що вони будуть вбивати українців. Що це є ключове завдання цієї війни? Немає ніяких там оцих всіх геополітичних завдань, всі ці демілітаризації. Я взагалі не розумію, що. Це таке. Ну тобто, дивіться, ви суверенна держава, і хтось говорить: ми хочемо, щоб у вас армія була менша чи більша Ну це ж нонсенс. Ми хочемо, щоб ви не були в тому Альянсі чи в цьому Альянсі Ну це ж нонсенс, це ж суверенні держави. Ваше право бути там, де ви хочете, заробляти гроші там, де ви хочете працювати на ринках з тим, з ким ви хочете, і так далі. І тому подібне. От в цьому і є проблема шовінізму Російської Федерації, і тому безумовно Олімпійські ігри. Ну це знаєте, це трошки так мені нагадує таке свято. Коли є дуже великий траур, mm -hmm. um, але давайте я тут ще одну маленьку ремарку зроблю. Але все рівно 140 наших атлетів ну трошки більше там ще є запасні 147, якщо в цілому казати, це люди фантастичні. Вони, попри те, що Росія атакує всю країну, їм не було де, наприклад, проводити тренування. На жаль, да? ну Тобто, дехто з них проводив тренування в зруйнованих, скажімо там, басейнах чи в зруйнованих спортивних залах е, і так далі. Але вони все, все рівно їдуть і їдуть представляти країну, яку зламати неможливо. Це дуже важливо. У нас вже два більше роки, там. 8, вісімсот вісімчотирі. Ні, війни і ці люди проходять через все, через страшні е, випробування, щоб приїхати і представити Україну і сказати: дивіться, Україна має велике серце. Вона буде приймати участь і доводити будь-дещо вона сильна. А, і не забуваємо, що Росія вбила ще раз. Підкреслю Росія вбила, яку міжнародний олімпійський комітет запрошує до участі в олімпіаді. Ну, треба ж це спорт поза політикою. Вбила офіційно. Я думаю, що це більше, але вбила офіційно 487 українських спортсменів. Час, частина з них велика частина приймала безпосередню у бойових діях. Частина загинула від ракетних обстрілів і так далі. Тобто Росія їх вбиває, вбиває спортсменів. і тому спорт поза політикою. Це я зараз сарказмом говорю. Це, щоб було зрозуміло міжнародному олімпійському комітету, я не думаю, що воно буде зрозуміло, тому що гроші правлять світом. Ви розумієте, Росія довгий час була ключовим там донатором Олімпійських ну, і міжнародних федерацій Олімпійського руху. Як такого? Чому? Тут питання очевидне, Росія використовувала фінансування протягом там 10, 15, 20 років для того, щоб створити майданчики для от, сьогоднішньої е, можливості вести там пропаганду, щоб фед федерації міжнародні казали, ні, це ж спорт. Як це ми можемо образити таких дивних російських спортсменів? Не запросити вони ж так, вони ж тренеруються. Ну це Україну там вони вбивають паралельно, бо багато в цих спортсменів відносяться до так званих центральних спортивних клубів армії чи спортивних клубів mm -hmm. армії. Багато з них мають взагалі офіцерські звання і так далі. І тому подібне. Ну тому, що через армію завжди в Росії, ще в радянському союзі, фінансуватися там Динамо чи Спартак. Ну Спартак це пішовіки, да як вони казали через ЦСК і тому подібне фінансувався спорт офіційно. Російський він і сьогодні так фінансується і так далі. Але знаєте, ще є одна ремарка. Ну, й рік чи Олімпіада в Сочі. Ну було ж потім масштабне розслідування, як Росія використовувала допінг Да? величезне розслідування. Що це державна програма була? Що це спортсмени, які не вміють перемагати достойно? Що це спортсмени, які не можуть конкурувати на рівних використовуючи тільки спортивні е, навички, там чи те, що фізіологічно їм дано? Що це взагалі країна, яка побудована фундаментально на брехні, але ні, треба запросити. Це ж справа. Ведливо, російські спортсмени мають приїхати і виступити. Ну для них є окремі там змагання в Казані, да здається, вони ж проводили там самі з собою і там ось, там з Північною Кореєю і Іраном. Змагаються. Ні, ні, там до речі, дуже цікаво. Оці ігри в Казані, які вони проводили, вони навіть там не проводили ігри, тобто вони фіктивно самі себе нагороджували. Цей ну да, там в не деякі навіть, де якийсь, навіть да. не було певних змагань, тому що не було заявок. Чи в заявках були прізвища, яких не існує з країн, які не приймають там участі, і так далі. Це настільки фіктивно. Це північна Корея. Ви праві, яка виграє у фіналі там міжнародних турнірів, турнірів у бразильців, наприклад, чемпіонат по футболу світу і так далі. Оце і є просто це. Знаєте, нам смішно, але це ж і є відображення справжньої Росії, справжнього руского міра. Угу. Так, нашим спортсменам ми побажаємо наснаги, і головний принцип спортивний головне не участь, головне не перемога, а участь, але все одно ми побажаємо перемоги нашим. Ну, а вони вже перемогли. Вони вже це приймати участь під час того, що твою країну атакують, і Ти все ж таки зміг прийти з прапором України і сказати, що ми все витримаємо і доведемо, що ми сильні. Ну це вже дуже круто. І вони переможці. Але я думаю, що вони будуть і, і так переможцями. Вони будуть вигравати там ті чи інші змагання, і так далі. Це ж Україна. Наступна тема, пане Михайло, яка головна мета поїздки Дмитра Кулеби до Китаю? З чим повертається міністр закордонних справ? Ми вже неодноразово казали, що треба розширювати коло країн, з якими ти спілкуєшся, особливо за рахунок країн нейтральних з нейтральним статусом по відношенню mm. до війни, країн, які відносяться до так званого глобального півдня. Чи ширше, до там, наприклад, в даному випадку до Тихоокеанського регіону. Китай сьогодні це одна з ключових країн, яка претендує на глобальне домінування. Ну тобто, такий собі табір, є табір, які очолюють демократичні, які очолюють е, Сполучені Штати. До нього ми відносимось. Відносимось з великою повагою. Європейський союз туди відносини. Носиться є табір, скажімо так, країн, які мають там певні інші погляди на ті чи інші складові глобального політичного життя, і Китай їх сьогодні. Ну якби є центром до якого всі. Переходять і Китай заміщає в цьому Російську Федерацію. Росія це аутсайдер країна. Я думаю, що це вже всім очевидно. Що вважати Росію потужною країною, яка має прописувати глобальні правила, це ну націнізм і це взагалі не має ніякого відношення. Це ресурсно, технологічно. Ну ресурсно Бог з ним, а технологічно це відстала країна, етично, етично це відстала країна, це країна, яка залишилась 18-18-му сторіччі. Ну частково забрала нацистську ідеологію середини минулого. Сторіччя і так далі тому Китай з Китаєм треба працювати, тому що і в нас є з вами три інструменти примусу Росії до усвідомлення своєї неадекватності. Я буду так казати, навіть не про переговори сьогодні йдеться, а про усвідомлення своєї неадекватності. І один з цих інструментів це якраз таки дипломатичний тиск. А дипломатичний тиск тільки за рахунок країн, які займають проукраїнську позицію, ну тобто країн Європи, країн Північної Америки, недостатньо. Росія сьогодні перебудувала і свою економіку, і свої ринки збуту, і свої комунікації перш за все на країни, якраз такі нейтральні. Тобто, вона там заробляє кошти, вона там пробує щось отримати, якусь підтримку. Вона використовує ці країни для створення такого враження, що не все так однозначно да, і в цій війні. Так само. Тому з Китаєм треба безумовно працювати. Чому Китаю треба пояснювати? Мені здається, що у пана Кулеба це виходить дуже і дуже гарно. Треба пояснювати, що стратегічно вкрай невигідно мати віднос. Носини тісні відносини з Російською Федерацією так ситуативно вигідно, тому що можна там спекулятивні е, товари купляти. Ну за спекулятивними цінами можна там е, суттєво повпливати на товарообіг між країнами, можна наростити впливи і політичні навіть на Російську Федерацію, що Китай, до речі, і робить, але Китаю вигідніше, ну і ми це бачимо і розуміємо. Китаю вкрай вигідно співпраця з європейськими е, спільнотами з європейськими країнами. Ми бачимо інтенсивні е, спроби комунікації. І на рівні там очільників європейських країн пана Сідзіньпіня і так далі. І безумовно Україна має по перше остаточно зафіксувати у свідомості китайської еліти, що вона є європейською країною, і безумовно через Україну можна ефективно спілкуватися з високотехнологічним європейським ринком з фінансовими ринками. В тому числі, що Україна є абсолютно суб'єктною. Це друге, що треба довести, і що Росія не буде мати жодних впливів, і сьогодні немає, і точно не буде мати, що б там Росія не говорила, що вона буде контролювати після радянський простір ні і навіть середньоазійські країни орієнтуються сьогодні на Китай. Треба це все пояснювати. І що з точки зору, і це третє це ключове, і з точки зору стратегії, е, яка дуже важлива для Китаю треба усвідомити що міжнародне право треба повернути як домінантну технологію спілкування uh -huh. між державами не можна скажімо так хто сильніший прийшов щось забрав так не працює система і якщо ти хочеш бути глобальним лідером а китай о -о -о, ну, це очевидно він хоче бути не просто економічним лідером а й політичним лідером то тоді вони мають дбати про три речі перше правила повинні існувати правила в вигляді міжнародного права наприклад друге Потрібні інструменти примусу країн, які не хочуть дотримуватись цих правил, щоб вони їх дотримувались, і ці інструменти мають бути жорсткими. І третє: Російську федерацію не можна толерантно толерувати, тому що вона якраз таки зацікавлена в максимальній хаотизації відносин між країнами. Більше того, вона хоче провокувати, наприклад, ту ж північну Корею для того, щоб в тихоокеанському регіоні також було нестабільно. А це потрібно Китаю? Ні, і мені здається, що якраз таки оце особиста комунікація. На рівні очільника міністерства закордонних справ України, пана Кулєби, очільника міністерства закордонних справ Китаю. Ван, і це мені здається дуже важливо. Дякую. Настаннім часом ми багато чуємо про різні варіанти мирних планів. В кожного є свій сценарій. Ну нібито, і ось нещодавно з'являється пропозиція, яка називається Мирний план Трампа для України. Авторство, правда, не Трампа, а Майка Помпео, екс держсекретаря Сполучених Штатів Америки з 18 по 21 рік. Пане Михайле, він передбачає введення, як він називає реальних санкцій проти Росії, зняття обмежень на типу. Озброєння, які Україна може отримувати і використовувати запуск програми Ленд-Ліза на 500 мільярдів доларів. Після чого репарації для України з заморожених грошей Російського центробанку-також фонд на 100 мільярдів доларів після вступу України до НАТО для її для озброєння, а також Зняття санкцій з Російської Федерації після того як Україна стає частиною ЄС і НАТО. І важливий пункт: що не визнання анексованих територій, не визнання окупації, що скажете з цього приводу? Ах, Ідеальний, в принципі, план, практично ідеальний план. Мені б хотіли, щоб воно було реалізовано. Я думаю, що якщо зважати на психотипи політиків певних, воно може так до речі працювати. Я симпатією ставлюсь до деяких, ну з особистою там безвідносно до всього, симпатію до певних американських політиків. Майк Помпео один з них. Він фантастично правильно розставляє акценти. Він чітко розуміє природу цієї війни чітко розуміє наслідки, негативні наслідки для глобального світу. Якщо Російська Федерація залишиться в такому вигляді, як сьогодні, Нікі Хейлі це другий політик, до якого я з великою симпатією Ну, є багато інших і від республіканської партії, і демократичної, я ще раз підкреслюю, я не поділяю так роз, зрозуміло, що в них там внутрішня боротьба достатньо жорстка між республіканською та демократичною партією, але це прояви внутрішньої політики, абсолютно демократичні прояви. Це супер все і так далі. Але я в цілому оцінюю, що американці. Е в цілому ще раз політична еліта глибоко розуміють природу війни, глибоко розуміють нікчемність російського режиму, нікчемність того ж Путіна і глибоко зацікавлені в підтримці України в масштабній підтримці України, тому що це буде доводити лідерство Сполучених Штатів. Вони це і, і крім того, це буде е, додатково давати можливість убезпечити Сполучені Штати від е, втягування в такий хаотизації хаотизований світ і так далі. Ну тобто, це інвестиції в безпеку. Вони це прекрасно розуміють, і цей план ну це не план знову ж таки. Це суб'єктивні роздуми людини. Ми до цього читали суб'єктивні роздуми радників того ж Трампа. Ну, потенційно радників по зовнішньополітичним аспектам. Ми читали план з вами. Ну, суб'єктивні роздуми пана Джонсона і так далі. Ви знаєте, все це супер, деякі гірші, деякі кращі плани, роздуми і так далі. Є одна, один нюанс: ці всі роздуми вони стосуються людей адекватних. Які мають раціональне мислення, і вони побудовані на очікуваннях чи переживаннях України країни, які підтримують Україну самих Сполучених Штатів, але вони не оцінюють взагалі не аналізують, а що ж таке ірраціонального сьогодні сидить у Кремлі. Ну, тобто, ви можете пропонувати будь-які плани, обговорювати конструкції, геополітичні. А там сидять люди неадекватні, які розуміють тільки те, що вони або досидять до того, що а, просто буде заморозка конфлікта. Вони не програють і ні за що платити не будуть, і відповідати юридично не будуть, або вони повністю програють. Ну тобто, там немає ніякого раціонального, ніяких конструкцій. і Так далі. Дивіться, що Російська Федерація сьогодні говорить. Та нам байдуже на все, що ви пропонуєте. Вона хоче три речі: перше. Окуповані території в повному обсязі віддаєте юридично Росії ще раз, не просто ми там сидимо. Ви не визнаєте, чи ви знаєте? Ні, даєте юридично. Фіксуєте, що це юридична територія Росії. Тільки так ми закінчимо з вами на певний час війну. На певний Наві час. навіть ті, які зараз не окуповані, ті, які зараз не окуповані. В тому той парадокс всі якось забувають. Всі готові там. Ми щось там готові на якісь поступки йти на компроміси. Ну не готові, я маю на вас, а ну, обговорюються як варіанти. А хто вам сказав? Росія говорить, віддайте нам все, що ми тут собі зафіксували, що це наше, але ще юридично зафіксуйте. Чому юридично? Це дуже важливо. Тому що тоді пункт 2. А які ми маємо платити репарації? За що? Це ж наші території. Ми там щось зруйнували, це наше все. А що там по території ваші зруйнували? Ну, не знаємо. Невідомо, хто це зруйнував. Ми скажемо, що це не ми зруйнували. Тобто ніяких виплат не буде. Ми ж не програли війну. Ну, росіяни будуть казати, це наші території. Ну і третє, а якщо це наші території, якщо ми не програли війну, якщо ми не платимо за цю війну, то яка юридична відповідальність за які такі військові злочини? Скасовуйте все, всі ці ордери, все повертаємось до нормального спілкування? І більше того, для того, щоб ми з вами ще там про щось домовлялися, санкції зніміть, будь ласка. Мягко кажучи, зніміть і ще штрафні санкції нам заплатіть. Ну там штрафні якісь гроші. От я хочу, щоб коли ми з вами читаємо суб'єктивні суб'єктивні роздуми, як можна геополітично, дипломатично домовитись про щось, щоб ми не забували, що там група неадекватів. Яка абсолютно відірвана від від реальності, і яка точно з вами не буде не про що домовлятись? Це перше. А друге, навіть якщо вони про щось з вами сядуть за стол переговорів домовлятись, в цей час вони будуть збільшувати, що фінансування програм терористичного характеру, політичні вбивства, теракти, діверсії. І сьогодні, до речі, що мене дивує особливо, от всі ці е, суб'єктивні думки прописують люди, які знаходяться в європейських країнах, в тому числі, де постійно затримують. Агентів російських, які там чи вже, скажімо так, скоїли диверсію, чи готуються це зробити навіть під час Олімпійських ігр, да? там вже декілька затримань було. Ну тобто. Ви бачите, що будуть робити Російська Федерація. Ви розумієте, що вони туди інвестиції багато вкладають. Ви розумієте, що вони побудували величезну агентурну мережу. Ви розумієте, що вони будуть збільшувати фінансування агресивної пропаганди, будуть збільшувати фінансування ультраправих ультралівих партій, таких маргінальних, які будуть на вулиці виходити і провокувати все, і так далі. І ви говорите: давайте, ми зробимо так, щоб вони не програли цю війну. Ну, давайте знайдемо якусь геополітичну конструкцію, там на шахівниці поставимо так фігури, що начебто і не програли, і не виграли, але але залишимо у Росії шанс вбивати далі не тільки українців. Шановні глядачі, будь ласка, в коментарях пишіть, де ви дивитесь цей ефір? Буду вам вдячний. Цікава географія наших глядачів. Пане Михайло. Ще одна наступна тема: Євгена Серебрякова, підозрюваного у підриві автомобіля офіцера ГРУ на півночі Москви, доставили з Туреччини до Росії. Я не буду питати, чи працював він на нас, чи це була наша там операція. В мене інше питання: а чи впевнені ми, що Туреччина не видасть українців Росії, які знаходяться в Туреччині, але заочно засуджені російським судом? Ні, я думаю, що це питання переговорних процесів. Туреччина вкрай обережно ставиться до таких юридичних нюансів, і тут ні, я думаю, що це неможливо. В даному випадку ми маємо внутрішні, там ви ж знаєте, да, після того, як змінили Шойгу, там ідуть величезні. Перевірки, там багато фінансових порушень, там вже багато затримані. Вчора там білкова, якогось затримали знову ж таки. І там кожен день когось затримують, де, начальників департаментів, практично заступників міністрів і так далі. І це все внутрішні прояви боротьби, тому що хтось маскує там сліди і так далі. І тому подібне Це непогано було Міністерство оборони в Російській Федерації ще за часів Сердюкова, потім за часів Шойго. Воно дуже дозволяло а, ставати генералам олігархами Це непогано через підкреслення. Если було міністерство, сьогодні вони хочуть замістати свої сліди і безумовно один одного підривають. Я думаю, що цього всього буде більше. Чим далі, от дивіться тут дуже важливо. Я ж про що говорю: що треба не прописувати якісь там ідеальні сценарії чи компромісні сценарії. А треба зрозуміти одне: чим більше буде тактичних поразок Росії. Тим більше буде внутрішніх конфліктів в елітах Росії, тому що вони будуть пробувати замаскувати те, що вони робили протягом 10-15 років ну щось крали, там щось зраджували і так далі. Тому подібне. І тому ми будемо бачити суттєву кількість конфліктів різного типу з дуже дуже екстремальними наслідками, Я так делікатно скажу От, серебрякових буде багато. Для цього треба, щоб вони отримували практично усвідомлення, підсвідомо отримували в голові у себе, що вони програють цю війну, і що в будь-якому випадку будуть ордери, будуть там ті чи інші юридичні претензії, і так далі. І для того, щоб мати менше проблем, головних що треба буде прибирати свідків своїх там дуже крутих справ. От такого ми будемо з вами бачити багато, але щодо там туреччини чи інших країн, ні, вони достатньо скрупульозно підходять до таких екстрадиційних механізмів юридично і безумовно Україна активно працює. В нас непоганий до речі, пан Бонер посол в Туреччині в Туреччині, і я думаю, що там багато чого відслідковується відразу, йдуть переговори і так далі. Тому подібне. Дякую, повертаючись до України. У нас відбувся брифінг міністра внутрішніх справ щодо затримання підозрюваного у справі вбивства пані Ірини Фаріон. Пане Михайло, я так дуже обережно поставлю запитання. На вашу думку, чи не занадто... Ефектно все відбувається ще вчора. Зміна звали ім'я затриманого. Вже зв'язалися з його батьком, який сказав, що він на фронті з сином не спілкувався. Ну тобто, настільки це публічно відбувається, так ті докази, які наводить пан міністр на, на брифінгу, вони да дуже схожі що саме цей молодик вчинив цей страшний злочин. Але ще раз нагадаю, що тільки суд може назвати когось там злочинцем чи ні, і ось. І просто можна згадати ще справу Шеремета, де було затримано троє людей, вино яких не було доведено. Чим не потрібно бути більше можливо обережними в таких публічних резонансних справах? Давайте дуже коротко, тому що ще раз тут коментувати мають виключно правоохоронні органи. У мене немає доступу до якоїсь там додаткової інформації, окрім того, що є в публічній. Просторі, і ви абсолютно праві. Я вважаю що все це е, треба робити набагато більш обережніше, менше говорити про це, точно не давати там призвища чи якісь дані людей до правильно до судових там же розглядів і так далі, і тому подібне. Але є дві складові. Ну тобто, тут немає про що говорити. Так воно має працювати. Тобто, презумпція не вино на першопочатках, навіть якщо є підозра, вона має все ж таки працювати, тому що це приватне життя людей, це приватне життя там Сім'ї, тому що всі відразу стають токсичними, всі навколишні люди, які мали які мали те чи інше відношення до цієї людини. А, я не бачу проблематики в роботі Міністерства внутрішніх справ навпаки, якщо резонансне вбивство, якщо воно ну, настільки резонансне, як ми в даному випадку маємо, по пані Фаріон, то безумовно по гарячих слідах можна там все зробити. І міністерство проявило найтик. Функціональніші свої там можливості, найпрофесійніші можливості, і все все зробила як треба. Знову ж таки, розголос це ж не про Міністерство внутрішнє, не про не про пана Кліменка, це перш за все про медіа. Да. Да. Було б бажано обережніше, але ще раз ну, живемо в інформаційні часи. Живемо в часи, коли хочеться дати якоїсь там дуже дуже потужної інформації для того, щоб отримати резонанс. І, і тут мені причини і наслідки зрозумілі тобто резонансне вбивство, і відразу Сінти почали працювати. Розслідувачі почали. Я маю на увазі інформаційні розслідувачі. Вони захотіли дати цю інформацію. Чи це правильно? Я вважаю ні. І ще раз, ну нам треба буде пройти певний шлях до моменту. То коли ми навчимося все ж таки е, коректно ставитись до таких е, випадків, це не відно... Я не коментую сам mm -hmm. факт злочину. Безумовно, це жахливий злочин. Безумовно, це нонсенс. Безумовно, це катастрофа і так далі. І затримання професійне, все це все правильно і все, що стосується самого злочину, мають коментувати виключно правоохоронні органи. Дякую, так і залишимо. І ще одна тема, яку я хочу з вами обговорити у Пентагоні. Виявили помилки в бухгалтерських розрахунках, що дозволило знайти додаткові 2 мільярди доларів на зброю для України. Пентагон зіткнувся з труднощами під час точної оцінки вартості військового обладнання, відправлених в Україну, через нечіткі визначення в бухгалтерському обліку. Повідомляє про це Ройтерс. Ну тут вибачте, я не можу не пожартувати про знаєте, я коли надів зимню куртку і знайшов там 500 гривень, але ж ну 2 мільярди. Я пане Михайле, це величезні гроші. Можливо, для сполучених штатів для їх бюджету не такі величезні для нашої пакету допомоги. в 60 мільярдів. Це суттєва цифра, і це недоотримані, я не знаю там ракети для Петріота там та да, або інше обладнання. Що щодо цієї інформації, що ми отримаємо додатково Я 2 два Я завжди інакше дивлюся на це? все. дивіться, ну знайшли, сказали, повідомили, провели аудит, відновили. Ну, бухгалтері, бухгалтерію а, віднайшли ці 2 мільярди і направлять їх на зброю. І, і дивіться, американці давали пакети своєчасно. Так там логістика трошки була інша Я не про голосування в конгресі. Я вже безпосередньо про пакети. Угу. Вони їх надавали, вони їх фінансували і продовжуються робити. І знаєте, система це ж не про помилки. Вони є завжди. Це про реакцію на ці помилки. І мені дуже подобається ця реакція. Дивіться, ми віднайшли, провели аудит. Ми розуміємо, а, ми на ці два. Мільярди знову ж таки дамо додаткову там зброю, ракети, снаряди і так далі. І тому подібне. Це дуже круто. Це дуже круто. Це ж е, в рамках матеріально-технічної допомоги, в рамках військових пакетів, в рамках проголосованого в Конгресі. Вони продовжують свою роботу, роблять її скрупульозно. Більше того, самі себе перевіряють, інспектують і так далі. Це нормально. Я хотів би, щоб ми дивились з цієї точки зору, щоб ми не шукали тут конспірологічні, якісь Як, якби була якась конспірологія, вони просто про це не б сказали. А так вони провели аудит. Самі сказали, так помилились. Виправимо, будь ласка, сума, і Україна отримує на цю суму додаткові інструменти для ведення оборонної війни. Це дуже круто. Мене більше обходить, наприклад, щоб Сполучені Штати були трошки жвавіші в прийнятті е, певних інших рішень. Ну. Які перше Наприклад. це остаточно прибрати всі там неформальні заборони про удари по території Росії, тому що треба mm -hmm. знищувати цю стратегічну авіацію? Ви ж бачите, ці ту 95 Ту-160, ту 22 другі. Постійно а, кошмарять саме цивільне населення. Їх треба знищувати. Росія їх не відновить. Тут дуже важливо зрозуміти в Росії сьогодні обмежена е можливість щось там відновлювати такого високотехнологічного Росія нікчемна сама з технологічної точки зору їй треба десь це знайти. Але от якраз таки з Китаєм треба спілкуватися з іншими країнами, щоб вони не дозволяли Росії обходити ключові санкції. Таким чином, оці всі літаки можуть бути вже невідремонтованими, знищеними і невідремонтованими. Отут хотілося б, щоб Сполучені Штати приймали швидше рішення. Друга складова це більш жорсткі санкції. Ініціативно пані міністр фінансів Дженет Єлен. Вона абсолютно ідеально. Мені здається, сьогодні пропонує працювати з санкціями з замороженими активами російськими, і вона більш радикальна, ніж політичний блок департаменту. ну, політичний блок адміністрації президента Байдена мені дуже подобається міністр фінансів, тому що він дуже впливовий, американський і так далі. Треба і дослухатись. і було б бажано б тоді ці санкції трошки підсилити. Це друга складова. Ну і третя, хоч he was but Безумовно, щоб активніше дипломатично працювали спропрацювали Сполучені Штати над темою ізоляції Росії. Росія не має бути присутня, наприклад, у Радбезі ООН. і, взагалі, в ООН, тому що вона порушила засадничі уставні статутні документи ООН. четвертий п'ятий пункти, Да вона а, почала неспровоковану агресію. Це а, є злочин агресії. безумовно, і таким чином порушила суверенні права, територіальну цілісність іншої країни. І в будь-якому випадку регламенту ну. Розум має бути ж да регламентно мають зупинити членство Росії на час, поки вона веде агресивну війну. Зупинити її присутність в тих чи інших міжнародних інститутах. От тут хотілося б, щоб Сполучені Штати більш інтенсивно працювало. Але якщо вони виправляють помилки з фінансовими документами, це дуже круто. Це е, говорить про те, що вони скрупульозно відносяться до якраз таки фінансової складової е, допомоги Україні. Дякую, шановні глядачі. Будь ласка, в описі і в назві е, цього відео ви побачите посилання на Ютуб канал. Пана Подоляка. Будь ласка, перейдіть, підпишіться. Дзвіночок і всі інші атрибути Ютубу. Ну а тут перед тим як піти, натисніть лайк. Подобається пане Михайле. Дякую вам. Дякую, дякую до зустрічі. Ну і на принагідно хочу подякувати Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати.